На початку травня мешканці Шосткинщини традиційно їздять до Десни, щоб на власні очі побачити її весняний розлив. Але цього року річка не така повноводна, як у попередні роки, говорить мешканка Новгород-Сіверського Антоніна Борисова.
Позапрошлом году такой разлив был, что до самых домов подходила вода. И ходили полем кругом. Полем. Это представляете? Вокруг сколько. А в этом году совсем мало. И уже она не будет больше разливаться. А потому что снегу нема. Дождей нема, снегу нема.
За словами пані Антоніни, життя неподалік річки не приносить їй жодних незручностей. Чого не скажеш про людей, будинки яких поряд з самою Десною.
Кого сарай можно подтопить, кто близко сильно уже совсем. Нам она не мешает. А тем, которые именно возле Десны, вот тем да. Тем да. А мне что, на гору поднялась и город.
Жінка показує нам замкову гору, звідки відкривається неймовірний вид на Десну. За словами Антоніни Борисової, це історичне місце, яке люди облюбували для відпочинку.
Ну, на этом замке резиденция князей Игорей была. Ну и все. Екатерина сюда приезжала. На этом замке был когда-то до войны кинотеатр. Вот там, в летнее время. И детки все лазили на, на деревья, чтобы без копеек смотреть кино. Так на деревья лазили. Люди, да, приезжают, сюда приходят. А молодежь так гоцает ночами. На машинах, на мотоциклах. Ночами. Еще же есть и где это Ярославна, тоже место красивое возле Пушки, на Пушкинской. Тоже место красивое.
Замкову гору вважає одним з красивіших місць Новгород-Сіверського і Ганна Барабодько. Дівчина займається малюванням, тож піднімається сюди, щоб відтворити на папері пейзажі рідного міста.
З минулого року почала приходити. Тому що тут мало людей і так свіжо, спокійно, тихо. Переважно природу малюю, не, не вулиці, а саме якусь рослинку побачу, намалюю, пейзажі малюю.